Кирило Любінець, що буде після війни, чи прискориться зелений перехід після закінчення війни? Ну, він зараз вже прискорився. От давайте так, от були плани Китаю дві тисячі шістдесятий рік, от, по зеленому переходу. Ми зараз бачимо, що вони, скоріш за все, до дві тисячі тридцять п'ятого сорокового справляться. Тобто, воно, воно все одно з іншим пов'язано. От. Так же, як для мене, чи постанова питання, чи прискориться, от дуже цікавий такий момент. От ви правильно задали це питання, тому що воно показує різницю в нашому світогляді, вашому і моєму. Тобто для мене зелений перехід і енергетична війна невід'ємна від війни. І коли ви кажете, чи воно закінчується і так далі, ну це все одно, що ви мені задаєте питання, чи червоний колір буде важче, чи після закінчення війни. Ну, от. Ну, не може навіть з точки зору теорії відносності він буде важче. Тобто, от якщо він червоний, то він такий і є. І вага у нього червоного кольору і так далі. От. Він набагато легше фіолетового. От, пане Кирило, не знаю, як вам відповісти ще на це питання. Ну, давайте по-іншому спробую. Путін вже почав а, створювати свій власний зелений перехід у себе. Я один із наших етерів я розповідав про створення сучасних хімвиробництв. Справа в тому, що а, природний газ а, в хімічному виробництві, хі-, виробництві хімічного синтезу, от, а, він і обладнання, коли хімічний синтез робиться на природному газі, воно нічим не вирізняється від виробництва хімічного синтезу на водні. Чому? Тому що просто беруть природний газ, це аш чотири, там цілих чотири атоми водню. Тобто от для того він існує. Тому е, Путін вже почав будувати величезну амурську хімічну агломерацію, там, де якраз використовувати е, природний газ, там його складові метан, етан, пропан і інше, для, е, ну і в тому числі гелій, до речі, виділяють з природного газу. От для того, щоб е, засновувати нове е, зелене виробництво. От. Він вже почав це робити. Я думаю, що та Росія, яка лишиться, вона лишиться от в межах Новатека, оцієї от Амурської хімічної агломерації і так далі, то подібне, вони будуть саме центрами зростання майбутньої Росії. Саме так. Також, як е, точка логістичного розвитку Путіну не дадуть все ж таки, ну я впевнений, що оці всі переходи, які він зараз прорубає, там Полтавська, то, це, е, Придністровська Молдавська Республіка, е, ел де ен ер, оці от те, що він зараз прохід робить там по цьому, вони просто нікому не будуть потрібні. Зараз уже завдяки Зангезурському коридору і примиренню Пашиняна і цього е, Алієва, уже оцей от перехід раніше, от, і відрізання оцього коридору, який будував Путін знизу, от уже немає сенсу ніякого. Тобто турки перекрили все півмісяця. От, тобто вони від Кіпру до тепер до Азербайджану, Арменії просто перекрили майбутній оцей той коридор, який вони там Хотіли будувати через Іран, через Грузію, через Л Д Н Р і так далі, тому подібне. Там уже не пробитися. От. Зараз робиться трансбалканський коридор, будується просто со страшною силою. От. Ті ж самі угорці, до речі, ну там у них участок невеличкий, але вони свою частину дороги вже здали, угорці. Там румуни вже там майже про, ну, десь ще три-чотири роки вони це зроблять. І оцей альтернативний коридор через Крим і так далі, тому подібне, Путіну скажуть, чи віддавай це Росії, чи став під наш контроль і так далі, верні, віддавай це Україні. От, чи там Крим давай повернемо туркам під управління і так далі, тому подібне, чи ми просто не будемо його логістично використовувати. А це непотопляємий авіаносець, ну це так це ж витрати. На це треба гроші тратити. А вони повинні бути, ці гроші. Зараз війна йде, тому що гроші є, потоки є. Завдяки війні є потоки і так далі. Тобто експортні, які перенаправляються в війну, і на тому все сидиться за рахунок дорогої нафти. А потім нафта подешевше, поток схлине, витрати, тобто скільки ти там не будуєш цих пушок там і так далі, з дронів, тих ж самих, кому нахрен потрібні, якщо, якщо джерело надходження грошей щезло. Ця ж війна заради фінансового потоку, заради, заради перебудови на військові рейки. Коли мені кажуть, Україна не перебудувалася на військові рейки, ну що ви другого Путіна в Україні хочете? Нехай він буде мати іншу фамілію, ім'я по батькові. Але якщо у нас буде суто військова економіка, то нахрена воно потрібно? Я не хочу військової економіки. От теж вирізняємося, про це можна окремий етер зробити. Я дуже боюсь робити, тому що захейтять мене, потім скажуть, що ти такой же, как это, цветочки садить, когда люди гинуть там і так далі, тому подібне. Військова економіка повинна пропорційно розвиватися країні. Коли десь є військова економіка, значить є військові олігархи. От і все. Це ті ж самі олігархи, тільки яйця в профіль. От я не хочу інших олігархів в Україні. Це повинна бути конкурентна економіка.